Всім привіт! Сьогодні мега коротеньке відео, оскільки не показала. Дивіться, це коли ми їхали. Ми їхали на скелі Довбуша, знову побачила оце деревце. Оце деревце, не знаю, що це таке є, можливо, хтось знає, напишіть. Бо все тільки зеленіє, а деревце уже цвіте. І ось тут саме цікаве, це я з кавою біжу швиденько на побачення до чоловіка. Ну, яке побачення? Зараз вам покажу, що й до чого. Тримаємо трішки інтригу. Швидесенько йдемо, оскільки дійсно холодно. Сьогодні знову сніг. Уже вирішила не показувати, але все-таки зима не хоче поступатися. І тому біжимо дуже-дуже-дуже швидко до своєї мети. І ось вона мета – велодвір. Забираємо ми нарешті подаруночок і отакі купили ми магнітики за те, що я подолала страх висоти, кожному по одному магнітику. Оце така розпаковка покупок. Ось такі скелі Довбуша, два стаканчики на згадку, чарочки. Досить цікаві, з таким розписом, мені дуже сподобалися. Чисто на згадку, бо дійсно такого чогось немає. Дуже просив син сопілку, не вміє він на ній грати, але тим не менше на згадку нехай йому буде. Тим більше це щось таке. І ще одна мега непотрібна річ – це люлька для чоловіка, який не курить, але уявляє себе в ролі Ватсона чи кого там. І ось які цукерки я знайшла в АТБ. От подивіться, зараз покажу вам наші патріотичні цукерочки. Вибирала. Тобто є «Молимося за Україну», є «Любіть Україну», різні надписи, до речі, є «Віримо в Україну». Так, далі, що там? «Бережіть себе і Україну». До речі, якась там акція. На цій «Україна понад усе». І все буде Україна. І ось зараз, бачите, які гарні. Купила 6 штучок, всього-навсього. Вони однакові, походу, <laughs> просто з різними надписами упаковочка. І ось зараз син покаже, який він всередині. Ну, так він не вміє показувати, але суть не в тому. Дуже хоче допомогти, тому відмовити не хочеться. Ось такий укритий шоколадом, а всередині, ну, в принципі, пташине молоко, таке як суфле біле. Він пробував розламати, але бачите, <laughs> що зробив, ну, тим не менше, зрозуміло, що до чого. А тепер, дивіться, Чомусь останнім часом у мене лупа. І купила ось такий в аптеці Нізомакс шампунь, почитала інструкцію, мав би помогти. Зазвичай користуюся ось такими, бачите, така серія безсульфатного шампуню, Ice Cream і така ж сама маска. Почала користуватися після ботоксу. Зараз покажу, раніше робила, оскільки саме волосся у мене пухнасте і виглядає дуже пошкодженим візуально. Ну, але зараз змила вже ефект ботоксу, тому що ось така ситуація. Дивіться, знайшла переписку, яке було волосся до, яке стало після. І ось такий ефект після ботоксу тримається до 4 місяців при правильному піклуванні, при правильному догляді. В принципі, воно варте того і, напевно, буду робити ще. І, звичайно, який вечір без книги. Давно вже купила оцей білий шум. В принципі, купила книжку перепродажі. Читала багато відгуків, книжка бестселер. Дуже здивована була. Читалася вона одразу дуже погано. Виглядало, ніби немає сенсу. Зараз уже дочитую, вона затягує з кожною сторінкою. Щось в цьому є. І як тільки дочитаю, обов'язково поділюсь враженнями. І хто б що не думав, а напевно на те, що приносить задоволення, на те, що приносить радість, треба виділяти для себе час. Незалежно, який насичений день, незалежно, які ми стомлені, а я все одно стараюсь читати. Це мій відпочинок, це моя насолода, це моя, я б сказала, наповненість. Тому обов'язково робіть те, що вам подобається, правильно розставляючи пріоритети. Всім гарного вечора і спокійного дня. Живіть в задоволенні, хоча б в невеличких дрібницях.